Віталію Миколайовичу, сьогоднішній матч завершився з рахунком два один з Черніговом. Ми зустрічаємось вже вчетверте. Можна сказати, що ми вже вивчили цю команду?
Ми постійно вивчаємо інші команди, і Чернігів також. І просто, ну, та ні, ну спаринг на зборах, як спаринг, він пройшов в нормальній атмосфері, в бойовій атмосфері і все. Але ми задоволені відношенням наших футболістів, ми задоволені е, нашою роботою на, поки що на зборах, і все йде по плану.
Вже вкотре ви ставите два різні склади на два тайми, хочете награти два рівноцінні склади?
Ну, в команді, якщо серйозна команда, має бути два рівноцінних склади. Але воно не завжди буває, а ми пробуємо, пробуємо різні схеми, скажімо так, і все рівно підготовка йде загальна для всіх. А там вже як воно піде далі, то поки що плануємо одне, може бути зовсім друге, але головне, щоб всі були здорові футболісти і підійшли до чемпіонату більш в хорошій готовності.
Сьогодні вперше на воротах стояв нещодавно підписаний Механів, колишній лідер та капітан добре відомої вам Ниви Тернопіль. Чи задоволені підсиленням?
Сьогодні грав в воротах Механів. Ну, ми його знаємо по його роботі, людській якості, так що надіємося, що він нам допоможе.
Наступна наша гра буде з одним із лідерів української прем'єр-ліги Житомирським Поліссям. Чи слідкували за грою команди в першій частині сезону і як будете готуватися до такого серйозного суперника?
Будемо готуватися в звичайному режимі, а в чемпіонаті ми переглядаємо і дивимося футбол і всі команди, як є можливість. А Житомир, зараз Полісся, вони на зборах в Іспанії були, вони вже повернулися додому. Ну так, дивилися, дивилися, слідкували. Цікаво буде.
Чи відомий вже графік наступних ігор після Полісся для команди нашої?
Так, двадцятого числа ми граємо «Локомотив» Київ, двадцять четвертого «Звягель», тільки ще не вирішили, де ми будемо грати.
Максиме, сьогоднішній матч закінчився з рахунком два один. Як особисто тобі гралося з командою, яка тебе виховала?
Вітаю. Для мене було дуже приємно зустрітися з моєю колишньою командою. Це рідна команда, рідне місто. Тому для мене була Дуже цікава гра.
У вас сьогодні був непоганий момент для голу, проте не вийшло. Чи пожаліли, може, команду в свою колишню рідну?
Е, На жаль, був гарний момент, але в тому моменті мені не вдалося забити, треба було трішки хитріше зіграти. Але буду надіятися, що в наступних матчах вдасться забити.
Чи можете вже сказати, що добре розумієте своїх партнерів по команді і повністю зігралися з ними?
Ну, я вважаю, що адаптація проходить е, дуже гарно. Х- З кожним тренуванням я розумію все краще. Е, Ще багато ігор, і думаю, до чемпіонату ми зіграємося на сто відсотків.
Наступним нашим суперником буде один із лідерів української прем'єр-ліги «Полісся». Е, Як будете готуватися до такого серйозного спарингу?
Ну, проти таких команд не потрібно себе мотивувати, тому що це, можна сказати, гранд е, українського футболу на даний момент. Е, Тому буде дуже цікава гра, і ми будемо віддаватися на кожному клаптику поля в цій грі.